Всім привіт! Сьогодні в відео я вам покажу, як підключити датчик руху. Е, ось такий любий другий датчик руху. Якщо ви не розбираєтесь в інструкціях, як це підключити, хтось розбирається, хтось не розбирається, але я це все детально покажу. Думаю, відео буде корисне. По-перше, воно на українській мові. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я зараз вам детальніше покажу, як то кажуть, на пальцях, по-простому, як підключити отакий датчик або другий датчик руху е, самостійно. Підписуємося, поїхали. Так, що, перейдемо до самого датчика. Датчик в мене ось такий від фірми Ledvance. Це хороша фірма, всім рекомендую, це німецька фірма, ну, дуже хороша. Ну, це не реклама, класна фірма. Дивіться, купив я собі такий от датчик руху, і в мене була просто от, е, ця світодіодна така лампа вулична також. І хочу поставити на вулицю, щоб все працювало, не включати вимикачом і так далі. Дивіться, він в мене йде на день-ніч. Е, і він йде від двох секунд до дванадцяти хвилин. Ось такий от е, датчик. Є, звичайно, ось такі от. Ledvance теж хороші, реально. Вони йдуть вже зі встроєним датчиком, все тут крутиться, все регулюється, дуже класний, десятиватний, теж дуже класний. Якщо не хочете паритись, купляєте ось такий і вже все в комплекті, не маєте лампочку. Такі також можна до звичайної лампочки приєднати, є двадцять сім цоколь. Так, менше з тим, поїхали до самого датчика. Як це все підключити, зараз я вам детальніше покажу. Так, що, розберемо сам датчик. Він у нас тут легенько розбирається. Кожний по-різному, звичайно, є відкручується, є відщолкується. В моєму випадку він так відщолкується. Стоїть у нас клемна колодка. Дивіться сюди. Як розібратися? Тут є дві, дві букви L і одна N, як ви бачите. Одна е, відповідає за вхід фази, а одна перемикає. Ну, коли датчик рухається, перемикає. Дивіться, в нашому випадку пробуємо е, ставити сюди, наприклад, справа е, фаза вхід, а зліва середня, в неї вихід. Ну, на мою думку, тут в нас е, виходить вхід середній, а вихід, ну, червоний вони малюють, а вихід де в нас е, на лампочку. Ось так. Ну, зараз я візьму детальнішу інструкцію. Тут у нас на інструкції намальовано. Ага, N L. Ось так воно має бути вхід. Але вхід у нас має бути, здається, з цієї сторони. Хоча, дивіться, тут є в нас для декілька лампочок. Давайте ми себе перевіримо. Так, лінія в нас іде L іде сюди. Значить, середній в нас вхід, а крайній справий в нас вихід. Так і робимо. Так і зараз ми зробимо. В принципі, якщо ви попутаєте справа наліво, ви поставите сюди вхід, а він не працює, значить переставте вхід десь на центральний, але тільки на букву L. Далі що нам потрібно? Ми це все зробили. Дивіться, далі що нам потрібно. Я взяв от вилку, наприклад, ось таку вилку, це в мене буде вхід. Е, я все зачистив, гарненько, бажано кремпанути, але ну, це для вас показую так на відео. Дивіться сюди, нам потрібно е, знайти фазу. Фазу і помітити. Там у нас перемінний, але нам Для датчика потрібно іменно, щоб заходила фаза. Ми що беремо? Шукаємо спочатку фазу в нас. Я вже тут заздалегідь собі підписав. Беремо, от в мене переноска. Беру, наприклад, це є нуль, я вже тут відмітив букву N, а це є L. Це є фаза лінія. Як ви бачите, отвертка, індикатор у нас світиться. Також на самій вилці, на самій вилці я беру просто. Також ставлю на продзвонку. Беремо продзвонюємо. Наприклад, беремо коричневий, це в нас буде лінія, так, по стандарту. І продзвонюємо, де він у нас є. Так, я тут помітив L букву, а нуль це є N букву помітив. Також, щоб включати і не попутати. Воно не згорить, але воно не буде правильно працювати. Він у вас просто включиться. Я вам поміняю, потім будете бачити, коли я обертаю другою стороною, він включається. Так що обов'язково, якщо ви підключаєте, звичайно, знайдіть, де у вас фаза, і фазу заведіть в правильному. Не попутайте з нульом. Ось так. Це все ми відставляємо на бік, індикатор і так далі. Вставляємо сюди вхід і на лампочку також просовуємо все сюди гарненько. Отвори. Ось так. Так, все добре. Для того, щоб е, комфортно вам було з'єднувати, можете оцю клемну колодку витягнути, буде ще краще. Ось так. Так, вхід у нас йде коричневий, цей тоненький. Як ми бачили, вставляємо сюди і зажимаємо. Вставляємо вхід. Є. Крутим. Закручуємо. Добре. Тримаємо. Вихід на лампочку в нас заходить сюди. Запихаємо. Закручуємо. Добре. І нуль лампочки і нуль, який йде в нас на вихід, ми з'єднуємо разом. І вставляємо, де в нас писало нуль. Оце в нас синій, тут все є помічено. Ось так. Ось так. Все, добре, в нас все тримається. Акуратненько засовуємо сюди і вставляємо назад клемну колодку.
Так. Ось так. Все. У нас все підключено. Давайте включаємо. Дивимось, де ми помітили L і N. Датчик у нас виставлений на ніч і на п'ять секунд. Я подивився тут, тут дві секунди пише, а тут п'ять. Реально, реально він п'ять, а можливо і більше. Сама менша затримка його це і п'ять. Так, L N. Включаємо. <clears throat> Лампочка в нас засвітилась, датчик спрацював, значить датчик все працює добре. Підключили ми добре. Зараз подивимося, за п'ять секунд, п'ять, можливо десять, він має виключитися, потім реагувати сам датчик, працювати як має бути. Почекаємо п'ять секунд. Давай. Виключайся. У мене виставлено на ніч, значить все добре. А ну, виключайся. Раз, два. Зараз я вам також покажу, я поміняю полярність. Наприклад, фаза сюди піде, а нуль туди, наоборот. Ну, от поміняю. І тоді він буде постійно світити. Він буде постійно світити і все. Як звичайна от стаціонарна лампочка. Треба буде виключати і включати. Ось так. Датчик не буде так працювати, якщо ви неправильно під-, під'єднаєте його, підключите. Ось так. Давай, виключайся. Можливо, і довше. Ну тут в мене стоїть на... Так, стоїть на, на п'ять секунд. Можливо, і довше. Перше включення може бути довше. Треба почекати, не знаю. Ну, є різні датчики. У мене було так, що довго світив. Секунд десять, п'ятнадцять, можливо, двадцять. Потім він виключився, я його налаштував, як має бути, там на ніч на, або якусь на темряву. І все, він включався добре. І хвилини все добре включалось. Чекаємо. Не будемо його рухати, нехай він виключається. Давайте, давай, виключайся. По вилці я все правильно підключив. L N, як я тут помітив, все правильно під-, підключено. Так що зараз він має виключитися. <coughs> Давай. Не підведи. Виключайся, ну. Що ти? О, все, виключився. Супер. Тепер ми ставимо, у нас тут стоїть на п'ять секунд, і як він правильно ми? Ми тепер включаємо на день. Я зарухався, він включився. Відставляємо датчик в бік, не робимо ніяких рухів, провіряємо, чи він все правильно працює. Я кажу на ніч, на день поставив. О, виключився. Зарухали. Він включився. Супер. Отак він має працювати. п'ять секунд пройшло, зараз він виключиться. Я зарухався. Він включився. Супер. п'ять секунд працює як годинник. Ану. Все, супер. А тепер ми просто, я вам покажу, якщо ви підключите неправильно, ми виключаємо.
Перевертаємо е, не так, як має бути. Попутали ви. Він включається, але він не виключиться у вас. Можна чекати дуже довго. Він буде постійно світити. Ось так. Так що важливо не перепутати, де в нас фаза, де в нас нуль. Так що ось таке відео, я думаю, буде корисне. Хто не розбирається от в цих всіх інструкціях, як це все підключити, я вам на пальцях пояснив і показав, як це все підключати. Так що ось таке відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Все буде Україна. Ми вже скоро, думаю, переможемо. І до наступних відео.